Вітаю! Кожен із нас щодня використовує такі собі ментальні шорткати, ну знаєте, шаблони, щоб якось простіше було орієнтуватися в цьому складному світі. Але чи задумувалися ми коли-небудь, як оця, на перший погляд, невинна звичка може перетворитися на щось справді небезпечне, навіть на зброю? От сьогодні ми і пройдемо цей шлях від простого шаблону в голові до справжньої ненависті. Ну от, наприклад, хлопці не плачуть, або дівчата – слабка стать. Знайомо, правда? Ми чуємо це настільки часто, що ці фрази вже здаються якимось фоновим шумом, чимось майже нешкідливим. Але звідки вони взагалі взялися і, що важливіше, яку силу вони насправді приховують? Гаразд, давайте копати глибше. Отже, все починається з абсолютно природної штуки. Наш мозок, по суті, трохи лінивий, у хорошому сенсі. Він любить спрощувати, створювати такі собі ментальні шаблони, щоб не перевантажуватися щосекунди. І ці шаблони мають цілком наукову назву. Так, мова піде про стереотипи. І тут, до речі, дуже цікава історія самого слова. Стереотип – це ж термін з друкарства. Уявляєте, це була така металева пластина, таке собі кліше, яким штампували тисячі абсолютно однакових копій тексту. І це ж геніальна метафора, бо ментальний стереотип робить те саме. Він бере один фіксований твердий образ і друкує його на цілу групу людей, одинаковий для всіх, без жодних відмінностей. І ці кліше бувають, звісно, різними. Є негативні, ну, наприклад, усі підлітки ліниві, є наче нейтральні, усі діти люблять солодке, а є навіть позитивні, наприклад, німці страшенно пунктуальні. І отут криється головна пастка. Здавалося б, що поганого? А те, що навіть позитивний стереотип – це все одно кліше. Він заганяє людину в рамки. А що, якщо конкретний німець постійно запізнюється? Стереотип не залишає місця для індивідуальності.
Так що ж у них у всіх спільного? Ну, по-перше, вони завжди, от завжди простіші за реальне життя. По-друге, ми рідко коли беремо їх з власного досвіду, частіше просто десь почули. По-третє, вони часто, ну, просто неправдиві. І найголовніше, вони страшенно живучі, просто залізобетонні. Стереотип може в'їстися в свідомість настільки, що його неможливо вибити жодними фактами.
Добре, зі стереотипами розібралися. Це просто картинки в голові. Але що стається, коли ці картинки, особливо негативні, починають проростати всередині нас, коли вони перестають бути просто думкою? Отут ми і робимо наступний крок – до упередження. І от воно, упередження. Це вже не просто картинка в голові, це почуття, негативне ставлення. Це емоційний заряд, який ми додаємо до стереотипу. Упередження – це коли ми вже вирішили, що хтось нам не подобається, ще до того, як ми з ним познайомилися. По суті, ми судимо наперед. Звідси і слово «упереджене ставлення».
І ці упередження, на жаль, мають безліч облич. Расизм, коли колір шкіри раптом стає мірилом цінності. Сексизм, коли стать визначає, що людина може, а що ні. Ейджизм – це упередження щодо віку, знаєте, занадто молодий або занадто старий. Гомофобія – страх і ненависть до людей через їхню орієнтацію. Це все, по суті, гілки одного й того ж отруйного дерева, яке росте з насіння стереотипів.
Але поки що ми говорили про те, що відбувається всередині голови, про думки і почуття. А тепер ми підходимо до найважливішої, до критичної межі. Момент, коли внутрішнє виривається назовні, коли думка стає дією. І саме тут упередження перетворюється на щось набагато гірше, на дискримінацію.
І це, мабуть, найголовніше, що треба запам'ятати. Упередження – це думка, а дискримінація – це вже дія. Ще раз, думка проти дії. Упередження може жити собі тихо в голові, а от дискримінація – це вже реальний вчинок, це стіна, яку будують між людьми, це несправедливість, яка завдає цілком реальної шкоди.
Тобто, по суті, дискримінація – це упередження, яке, так би мовити, отримало руки й ноги. Це коли через стереотип про групу, до якої належить людина, її можливості обмежують. Їй відмовляють у чомусь не тому, що вона поганий фахівець, а просто тому, що вона – це вона. Це і є несправедливість у чистому вигляді.
І прояви цього можуть бути дуже різними. Віддавалося б дрібниць, коли не беруть на роботу через вік чи стать, або коли хтось гидує потиснути руку людині з іншим кольором шкіри, до абсолютно жахливих державних масштабів, як от депортації цілих народів, що були нормою в Радянському Союзі. І те й інше – дискримінація.
Але є один інструмент, один каталізатор, який здатний перетворити упередження окремих людей на масове, організоване насильство. І цей інструмент, як не дивно, це звичайні слова. Те, що ми називаємо мовою ворожнечі.
Дуже важливо розуміти, мова ворожнечі – це не просто якась грубість чи образа. Це цілеспрямована словесна зброя. Її мета не просто зробити комусь неприємно. Її мета – дегуманізувати, принизити цілу групу людей, посіяти до них ненависть і, врешті-решт, підштовхнути інших до реального насильства. Це слова, які буквально є закликом до дії.
І ніколи, от ніколи не можна це недооцінювати. Є така влучна думка, хоча це лише слова, вони можуть призводити до реального зла – цькування, переслідувань і навіть війн та масових убивств. Слова створюють реальність, у якій насильство стає прийнятним.
І це, на жаль, не якась теорія, це доведений факт. Історія дала нам страшний урок у Руанді. Там була радіостанція, яка цілодобово транслювала мову ворожнечі, і вона стала прямим, от прямим каталізатором геноциду. І знаєте, що довели дослідження? Що кількість вбивств була набагато вищою саме в тих селах, де був стабільний радіосигнал. Подумайте про це. Слова, що неслися по радіохвилях, буквально вбивали людей.
Ми щойно пройшли доволі похмурий шлях, правда? Від простого шаблону в голові до масового насильства. Картина, чесно кажучи, гнітюча. Але невже все так безнадійно? Чи є спосіб розірвати це пекельне коло? Звісно, є. І зараз ми про це поговоримо. Перше поняття, про яке варто сказати, це толерантність. Але тут є нюанс. Часто її розуміють якось пасивно, мовляв, я тебе просто терплю. Насправді ж, справжня толерантність – це не про терпіння, це активна позиція. Це здатність не просто миритися з тим, що хтось інший, а й взаємодіяти з ним, спокійно сприймати інші думки. Це про те, щоб будувати мости, а не сидіти кожному за своєю стіною.
От подивіться, яка колосальна різниця. Умовно кажучи, середньовічна толерантність – це коли різні групи живуть в одному місці, але в окремих кварталах гетто. Вони наче й не воюють, але й не контактують, терплять одне одного на відстані. А от сучасна толерантність – це коли ці групи виходять зі своїх кварталів, спілкуються, взаємодіють, поважають одне одного. Це і є той самий міст, про який ми говорили. Але є ще один крок, навіть важливіший – це інклюзія. І тут є класна аналогія. Якщо толерантність – це запросити всіх за спільний стіл, то інклюзія – це зробити так, щоб кожного за цим столом почули. Це процес створення такого суспільства, де абсолютно кожен, без винятків, може брати участь у житті спільноти і відчувати, що він тут свій.
І в основі інклюзії лежить дуже проста, але водночас дуже глибока ідея. Ми всі вчимося і живемо разом. Не окремо, не в ізоляції, а саме разом. Бо тільки так можна побачити і оцінити унікальні таланти та здібності кожної, абсолютно кожної людини, а не лише тих, хто вписується в наші звичні шаблони.
Отже, ми повернулися до того, з чого почали. До ментальних шаблонів, які є абсолютно в кожного, вони допомагають нашому мозку. Але ми побачили, якою слизькою може бути ця доріжка, як легко ці шаблони стають фундаментом для ненависті. І тому, мабуть, найважливіше питання, яке кожен може поставити сам собі, звучить так. А чи готові ми помічати власні шаблони? І, що ще важливіше, чи вистачить нам сміливості їх ламати?